Кращий варіант для квартири. Це є такий малюк на 71 кг. Ледве його підняв. Це інвертор з 5 кВт акумуляторною батареєю і на 3,6 кВт сам інвертор. До 10 секунд може двократний свій номінальний потужність свою тримати. В самому інверторі у нас є пасивне охолодження, тобто він працює без додаткового шуму. Є підключення до мережі з боку. Знизу треба витримати відстань 100 мм, зліва та справа по 200, а зверху 500 мм. Якщо ви хочете його збільшити потужність, можна поставити ще один такий, буде плюс 3,6 кВт і плюс 5 кВт акумуляторних батарей. Або можна збільшити кількість акумуляторних батарей.
До 31
5 кВт акумуляторних батарей можна до нього повісити. Будемо такий встановлювати на квартиру. Дивимось далі. З нами будувати легко.